Ми заповнюємо шини спеціальним гелем, що надає їм надзвичайну міцність. Цей гель вже використовують для броньованих автомобілів типу «Хаммер», БТРів, інженерної техніки та машин для розмінування. Колеса з таким гелем витримують проколи від уламків, кулі, навіть наїзди на протипіхотні міни. Пошкоджена шина не втрачає форми і дозволяє техніці рухатися на швидкості. Це критично важливо для забезпечення мобільності в бойових умовах. Процес виготовлення займає 3 дні, заливка гелем – один день, затвердіння – 2 дні. Ми працюємо з будь-якими розмірами шини, готові розрахувати параметри саме для вашої техніки. Для прикладу, колесо розміром 265 на 65 на 17 важить 39 кг, а після заливки гелем додає ще 63 кг. Однак уже скоро ми зможемо зменшити вагу до 35 кг, що відкриє нові можливості для легкових авто. Щоправда, для такого транспорту доведеться підсилити підвіску, гальма, трансмісію та двигун.